Що ти як думаєш, взагалі жінка має працювати чи ні в стосунках?
Саме в стосунках чи взагалі?
Ну, в стосунках, в подружжі, там. Ну, коли, коли дві людини там домовились, що от вони разом.
Ну дивись, я думаю, що жінка має працювати, але має займатися чимось таким, що буде допомагати людям. Ну, це сто відсотків таро.
Ну, приведи якийсь, не знаю, там приклад, там, ну, таро.
Ну дивись, по-перше, ти ж розумієш, що чоловіки в цих картах бачать просто картинки. Жінки, вони відчувають це. От дістала вона, наприклад, там, ну, три карти, ну які там, не знаю. Повішений, мудрець і там зірка, наприклад. І вона одразу знає, це відчуття внутрішнє і розуміння в голові. Вона одразу знає, що їй не вистачає нігроїдного партнера в статевих стосунках.
Окей, а якщо ми, наприклад, не знаю, беремо, ну, щось побутове, типу, там, що ми кожен день робимо, там, оце як може допомогти?
Ти от заходиш в кав'ярню, просоння, ти ще не прокинувся повністю. Ти от підходиш і замовляєш капучино. А тебе питають, на безлактозному чи на звичайному молоці. І все. Це в тебе вже дилема. А ось що робить жінка? Вона хоп, з сумочки. Достала карточку. Бачить там мечі. І вона каже на банановому. І дивіться, тільки одна карта і одна ситуація.
Ну,
А уяви, що було б, наприклад, якби от в нашій країні жінка президентом була. От умовно, уяви, якби Тимошенко була тарологинею ще. Вона дістає карту, от тоді, що коли помаранчева революція була. І бачить, бджоли.